Доброго ранку, малята! Весною є дуже гарне християнське свято – Великдень. І українці розпочали до нього готуватися. Печуть пасочки, розфарбовують писанки, складають великодні кошики. На Великдень усі один одного вітають «Христос воскрес!» І відповідають «Воістину воскрес!». Дітки, а ви знаєте, що означають ці слова? Ні? Ну тоді я вам зараз розповім. Слухайте уважно.
Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому що робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним лікувати хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалося. Не хотіли вони жити в злагоді і в любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому і називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю, тому що цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового.
До свята Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибиратися в домі. Прибирати потрібно не тільки в домі, але й на подвір'ї. У Велику суботу наші мами й бабусі печуть пасочки, прикрашають і красять крашанки. Діти, а ви знаєте, що кладуть до великоднього кошику? Це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Другий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до кошика кладуть колбасу та шинку. Вони є символом душевної радості, які відчувають всі рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок. Під час приготування до святкування Великодня мені подобається фарбувати писанки та крашанки. А ви знали, що є різні види фарбованих яєць? Є крашанки – це варені яйця, зафарбовані в один колір. Є крапанки – це коли на зафарбоване яйце наносять різнокольорові цяточки. Є шкрябанки, коли візерунки видряпуються голкою на фарбованому яйці. А ще є писанки. Яйце розписані за допомогою воску або фарби. Коли до свята все готове, люди йдуть до храму святити великодній кошик. Вже після храму вдома починається святкування у родинному колі.
Світлого і мирного усім свята Воскресіння Христового!